Це кадри відзняті 14 вересня у Прислуцькому ліцеї в селі Хотин Рівненського району. За інформацією поліції, 35-річний вчитель фізичного виховання на очах однолітків побив дев'ятикласника. Відео в мережу поширили однокласники хлопця.
Даний педагогічний працівник, який скоїв даний вчинок, відсторонений від роботи. Ми не можемо зараз давати коментарі, поки проводяться слідчі дії. Ми не можемо сказати нічого поганого про даного вчителя. Вчитель працював відповідно до своїх посадових інструкцій.
Директор також повідомив, що вчитель фізичного виховання спілкуватися з журналістами відмовляється, поки триватиме службове розслідування. 15 вересня у ліцеї з хлопцем та свідками інциденту спілкувалися працівники ювенальної превенції, а з вчителем поліцейські. Батьки хлопця кажуть, він їм розповів про подію, однак до правоохоронців не звертались.
Здівалися над моєю дитиною, і все.
Іди до
Скажіть, будь ласка, може, якісь були синці, ви не бачили?
Нічого не було.
Іди далі.
Та встигайте.
О, все добре вчора було, все нормально.
А можливо, якісь синці бачили, ну він же там його і ногами копав. Чи вважаєте, що це нормально?
Нічого там не було. Я до його нічого не маю хоч. Хай робить чоловік, як робив на роботу, і все.
Як стався конфлікт, хлопець розповів рідній сестрі.
Це перерва була. Зайшов він на перерву, вчитель, де сказав, що щось там алілуя, типу, щось там сказав. Де він прибіг до його, взяв за шкірку і став ногами копати. Він не має права таке робити.
Колега вчителя Катерина Шафранська каже, про інцидент дізналася від колег.
В школі поводиться не завжди задовільно. На уроки не готується, що казати, не готується, іноді порушує дисципліну, часто порушує дисципліну. Конфліктів не було ні з даною дитиною, ні з іншими дітьми.
Вчитель української мови та літератури Олександр Ящук побачив відео в інтернеті. Каже, 15 років товаришує з колегою. Побачене його шокувало.
Взагалі, що сталося, це ще я не можу осягнути і нічого поки що не можу сказати. Я не помічав, щоб він був агресивним. Щоб битися з кимось також. В нього нібито він дружить з усіма.
На інцидент відреагували у Рівненській ОДА. На сторінці у Фейсбук йдеться, що там з'ясовують обставини інциденту, після чого нададуть висновки та правову оцінку дій вчителя.
Цей прецедент не має аргументів виправдання, ні обґрунтування на події, ні на час. Повага до гідності прав, свобод і законних інтересів усіх учасників освітнього процесу є беззаперечним обов'язком вчителя, за невиконання якого педагог несе відповідальність.
Як повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька, за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.